Так, друзі, зараз підемо в заброшку, в якій згорів дід.
Да-да-да. <laughs> Згорів дід. Нормально.
Його жорстко
Да, будиночок, в якому жив дідусь. Ну, дідусь фермер ВДНГ.
Ага.
Ну, жаль, невідомо, що саме з дідусем сталося.
Обережно тут всі всякі.
Так.
О, fuck up.
Перший поверх, на жаль, повністю згорівший.
Відвик я від таких заброшок.
Так.
Вішалочка.
О, там далі є кімнатки.
Ага.
Зліва від тебе поверх, ну, підйом на другий поверх.
Ага.
Тут я, чесно, не пам'ятаю, що тут мало бути. Може, чесно, направ, фактично не дізнався, що тут мало бути, як все згоріло. Весь перший поверх мінуснувся.
Поняв, пацан.
Опа, чиназис.
Добре, будь. Ідемо, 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 ідемо.
Иди.
Можна фонарик, але я піду вперед?
Нихуя, иди на. Иди есть надо.
Так що він спав, коли він горів, да?
Скоріше все, що так.
Монтаж і ремонтний відділ ЦТО.
Так. Тут якась бабка, скажімо, наверное, прохідна.
О.
В цій кімнатах це туалет, душова.
Автостанція номер 7.
Скоріше все, що це він вкрав, а може йому хтось підніс з автовокзалу Південного.
Львова. Там написано місто Львів, ти що?
О, добре. Тут ще, наче був бойлер, який ми ще дивилися 3 тижні тому, був ще прикріплений, зараз щось валяється.
А.
Скоріше все, що хтось уже зняв.
І мечі оці дитячі.
Так. Ось поверх другий на другий поверх.
Це що? Дивіться, скільки тут мечей цих дитячих. Цілий мішок. Дитяча книжечка. Клас.
Ось такі обої.
Ух.
До речі, сходинки дуже красиві.
Вау.
Так.
Це то прикольно.
Це у нас поверх, це у нас вже на горище.
Ага.
Тут він жив. Ось такий кімната.
Фу, да.
Ось такий красивий обої.
Клас.
І його же речі.
Космос. Тут він спів, да? Спальня була.
Він спав в іншій кімнаті, це я не знаю, до чого кімната до нього відносилася, але ну, кімната є кімната.
Кладова. Там якісь консерви я бачу, чи щось таке.
Да.
О, схоже на ящик з ГО. Але не те, напевно. Консерви. Консерви.
Ось ще є кімната. Є ще календар 2005 року. О, Центральній геофізичній обсерваторії 150 років.
Ага, бачу. Понял.
Це відноситься наче нас до самого ВДНГ.
Феофанія.
Да, написано, віддруковано на виставці поліграфії 2006 року. На поліграфічному обладнанні Шинуара 52/2. Тенісний м'ячик, ще один туалет. Ось ще кімната, де він вже спав.
Угу.
Так. На даний момент, скоріше все, що тут живуть вже безхатченки. Що є певний запах.
І. Де пацюк?
М?
Пацюк?
Ні. Богдан.
Поняв, так.
Ось ще одна кімната, яку підпалили.
Что, дай мне делать свое дело.
Смотри надпись. 27.03. Привет, пидоры. Конец света. <laughs>
Це у нас виходить 27 березня 24 року.
Ну да.
Привіт, підари. Конец света. Да, ще одна кімната, де може він також жив.
Да, і тут жорстко.
Також у нас спаляна.
Десь тут його кухня була, напевно. Але.
Може була вітальня.
Я
А тут що у нас?
Я уже.
І звідси, до речі, з вікон видно, хто проходить повз цей будинок. Тобто можна заховатися.
Поняв. Отакий от будиночок.
Да, на жаль, стан уже не такий, як треба.
Та я теж відвик вже від такого стану. <laughs> Звик вже до більш гарного
Що маємо, то маємо. Я пропоную перейти до
чердака.
горища, так.
Ну, да.
Ні, але тут теж нікого не було, я не бачу звідси відосика. Так, заброшка так собі, але.
Якщо брати з блогерів чи ті, хто в тіктокі викладають відоси, то скоріш все, що ми тут перші.
Але як ніяк щось тут можна подивитися, щось.
Так, тут взагалі на третій, на саме горище тут цікава така сходинка.
Ага.
Мені такі подобаються сходинки. Тут навіть є, якщо третій брати поверх, навіть є вихід на балкончик. Балкончик, мені здається, що він в аварійному стані, краще не залазити. Це якщо залізе, навіть нам нічого за це не буде, якщо нас побачить.
Ну да, я бачу.
Вхід
Понял.
Так, ну давай.
на горище ось такий. О, саме ця пленка. От. Там взагалі капець яка намотана.
Вау.
Таке я взагалі ще перший раз бачу.
Ой, блядь, ёбаная старость.
Це плівка, друзі.
И вот ты. Да.
Так я ж говорю, ціла плівка взагалі.
А, тут навіть дивіться, якщо подивитися наверх, то навіть є вихід на саму кришу, але я не знаю, як залізти. Можна залізти, але мені здається, що вона в аварійному стані.
Та нічого, да.
Ну, можна, в принципі, рискнути.
На чердаках може щось цікаве бути. Я, звісно, не сподіваюся, що тут щось буде. Таке ж.
Ну, а тут зазвичай, як ми бачимо, мінвата є.
Ну да. Двері. Все, чуваки, я поняв. Дякую, дякую, буду знати.
Будь ласка.
З такої. Ми ж дослідники, все ж повинні досліджувати.
Навіть отакі будиночки.
А це скоро і цього не буде тут.
Скоріше все, що може адміністрація ВДНХ знести або реєструвати.
Це точно. Так, ось така от закинута будівля.
Так.
Тут, звісно, по 10-бальній системі десь 4 чи 3.
4, 3 бали.
Тому що він горів. Якщо б він не горів.
Якщо не горіє, був би якийсь певний залаз, такий, який ще можна було проникнути, сам був би насправді ще краще, чим який ми маємо.
Так. Так, але щось якісь всі залишились.
Да, от взяти, наприклад, другий поверх, він в кращому стані. Майже весь, чим перший.
Так. Тож, друзі, таке відео. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей.